Дружболандія! Давай дружити разом.
Усім усім привіт! Ми раді, що ви знову з нами, і пропонуємо не гаяти часу, а швиденько починати нашу подорож Угорщиною. Але спочатку давайте завітаємо до вартових Дружболандій.
Таємниця Дружболандії.
Весна нарешті відчула себе господинею і, засукавши рукава, старанно озеленювала і утеплювала місто. Сонце висушило усі калюжі на вулицях і в парках, люди вдягнули легкі куртки і усміхаються одне одному при зустрічі. Пташки гучно виспівували одну й ту саму пісню: «Весна, весна, весна прийшла!» За зиму діти так засумували за велосипедами та роликами, що тепер заполонили усі парки, вулиці та стадіони. Вартові були серед перших. Яша навіть узимку знаходив змогу покататися на своєму залізному коні, але цього тижня друзі віддали перевагу роликам. Люди в найближчих парках і на вулицях уже звикли бачити веселу компанію із чотирьох ролерів, яку супроводжував великий чорний пес. Сьогодні їх було троє – Яша, Михайлик і Бобошка. Марійка залишилася вдома, рішуче заявивши, що нікуди не піде, доки не домалює яблунь, що квітнуть у їхньому садку. А Тишка чекав на тата, який мав повернутися із закордонної поїздки. Хлопчик пообіцяв допомогти мамі приготувати начинку для улюбленого татового пирога. Михайлик з Яшею, покатавшись усіма доріжками, гірками та трамплінами, вирішили перепочити. «Чудово ми з тобою покаталися, чи не так, Михайлику?» Розчервонілий Яша зупинився біля лавки в парку і з задоволенням сів на неї. Бобошка влігся біля його ніг, висолопив язика і тяжко дихав. Бігати за невгамовними ролерами хоч і весело, але доволі втомливе зайняття. Однак пес, незважаючи на втому, мав задоволений вигляд. Утім, як і Яша. Зате Михайликове обличчя було зовсім інакшим. Хлопчик супився і майже не розмовляв з другом, лише неохоче відповідав на його запитання. Ось і тепер він скоса зиркнув на задоволеного Яшу й мовив: «Ну, покаталися і все. Що особливого? Якби з нами були Марійка з Тишкою, було б цікавіше, а то з тобою не хочеться й змагатися, усе одно переможеш». «Та ти що? Навпаки цікаво. Ти мене сьогодні скільки разів переганяв. Ось. І ролики за зиму стали маленькими, пальці тиснуть. Потрібно нові купувати і мені, і Марійці, а у батьків поки що немає часу». Ніби не чуючи, і далі скаржився Михайлик.
Буде ще час. Сьогодні приїздить Тишків тато, і ввечері ми всі збираємося у вас. От буде весело. Він нам про Угорщину розповість. Весело то весело, але я радше б сам на Дунаї побував. Мені мама розповідала про пригоди в книзі Жюля Верна «Дунайський лоцман». Сам я її не читав, але так захотів проплисти тією річкою, побувати в усіх містах, половити рибу. От чому Марійчине бажання здійснилося, а моє ні? І так завжди. Михайлику, ти чого? Як це завжди? Ти мріяв про те, щоб тітка Оля дозволила тобі допомагати їй лікувати тварин. І твоя мрія здійснилася. Вона дозволила тобі будь-коли приходити і допомагати, чим зможеш. Розповідає тобі про все. Ну, так, одне бажання, махнув рукою Михайлик. Решта ж не здійснилися? Навіть до шкільного спектаклю не взяли. Я, бачте, надто швидко говорю, а Василь, значить, говорить повільно. Теж мені лицар, рудий конопатий. Яша здивовано глянув на друга. Він рідко бачив, щоб той був такий незадоволений і жалівся. Однак тепер Яша здогадався, у чому річ. Михайлик дуже хотів зіграти лицаря в шкільному спектаклі. А роль отримав інший хлопчик, і тепер друг скаржиться на все і на всіх. То це через роль такий буркотун ти сьогодні. Погоджуйся на роль блазня. Тобі ж її запропонували. Не кому-небудь, а саме тобі. Порівняв лицар і блазень, обурився Михайлик. Хочеш, щоб усі мене потім дражнили? Навпаки, ти веселий, і жарти в тебе завжди дотепні і добрі. Погоджуйся, правда ж, Бобошко? Пес, почувши своє ім'я, ствердно гавкнув і аж підстрибнув. Чи то погодився, чи то просто хотів сказати, що досить відпочивати і час повертатися додому. Михайлик їхав услід за Яшею і думав: як мені пощастило, що в мене такий класний друг, ще й не один. Сьогодні зберемося всі разом і будемо історії слухати, дивуватися і веселитися. А про поїздку до Угорщини я не полишу мріяти, адже наші пригоди в пошуках головного тривають.
Цікавинки країни.
Як з'явилася Угорщина? Спочатку тут мешкали кельти, потім прийшли римляни й багато чого тут побудували. Потім прийшли гуни й зруйнували Римську імперію. Невдовзі зі степів Південного Уралу до берегів Дунаю перекочували племена мадярів. Жили вони по сусідству з булгарами та хазарами.
З хазарськими племенами мадяри особливо заприятелювали. Булгари називали союз цих племен Он-Огур, що означає десять племен. Пізніше, коли вони перекочували до Східної Європи й осіли в степах Середнього Дунаю, створивши своє королівство, ця булгарська назва закріпилася за ними. У кожній європейській мові вона звучить по-різному, але схоже: унгари, хангаріан, хонгроїс, унгарці, угорен та угорець. Самі угорці називають себе мадярами. Кельтське поселення Ак-інк римляни перейменували на Аквініум і збудували тут місто. Згодом навпроти нього на другому березі Дунаю Аквініум перейменували на Буду. А пізніше, коли неподалік на пагорбі побудували замок і назвали його Будою, старе місто перейменували на Обуду. І тільки тисяча вісімсот сімдесят третього року всі три міста об'єднали в одне, назвавши його Будапештом. Ось і виходить, що столиця Угорщини – Будапешт, водночас і молоде, і доволі старе місто. В Угорщині немає морських кордонів, зате є озеро Балатон, яке угорці називають своїм морем, і приїздять сюди відпочивати та купатися, як на морський курорт. Балатон – це найбільше озеро в Європі, а озеро Хевіз, розташоване в кратері вулкану, найтепліше. Температура води в ньому і взимку, і влітку тримається в межах двадцять шість — двадцять вісім градусів за Цельсієм. До того ж вона цілюща. Саме тому в купальнях Хевізу завжди багато людей. А ще в угорській столиці є дивовижний трамвай завдовжки п'ятдесят три і дев'ять метрів. Це світовий рекорд. Пуста – найбільший у Європі степ з озерами, болотами і луками. Угорці використовують його як величезне пасовисько. Господарі тут чикоші, угорські пастухи. Чикош – не просто професія, це стиль життя. Завжди в степу, завжди в сідлі, капелюх, батіг і наваристий гуляш із пекучим перцем на обід. Іноземці називають їх мадярськими ковбоями. Коні чикошів нерухомо стоять, доки над головою ляскає батіг. Уміють сідати по-собачому, лягати й підскакувати разом з вершником.
Угорський струдель печуть як солодким, з яблуками, вишнею, маком і горіхами, так і солоним, з м'ясом, рибою, грибами та капустою. Угорці обожнюють млинці з різними начинками та солодкі запечені макарони з маком, грецькими горіхами та сиром. Ну і, звісно, усілякі рулети та бісквіти, а також знамениті угорські торти Добош та Естерхазі. Угорські винаходи відомі в усьому світі. Безпечні сірники, кулькова ручка, кубик Рубіка, електротяг, основи першого комп'ютера й одна з мов програмування, голографія та відкриття вітаміну С. Сучасні угорці тепер міскують, що б ще винайти. Наприклад, гід-навігатор у вигляді яйця, на яке нанесена карта міста. Кожен район позначений своїм кольором. Натиснувши на нього, можна побачити, як з'являються вулиці, та стає зрозуміло, куди потрібно йти. Усе просто й зручно.
А ти знав?
Хунгарикуми – це символи Угорщини, щось унікальне та суто угорське, кулінарні шедеври, продукти, винаходи, тварини, природні скарби. Це те, що з'явилося в Угорщині або пов'язано з нею. Ось найвідоміші з них. Кубик Рубіка. Тут все зрозуміло. Це кубик, який придумав Рубік. Ерне Рубік – угорський винахідник, скульптор і професор архітектури. Крім кубика, він створив і інші головоломки – змійку, кулю і чарівні кільця. Однак кубик – найвідоміший його винахід. Гуляш – найулюбленіша та найпопулярніша угорська страва. Самі угорці вимовляють цю назву як гуяш, від слова гуляс – пастух великої рогатої худоби. І це не дивно, адже рецепт придумали саме пастухи. М'ясо й овочі вони готували на вогнищі, щедро приправляючи їх паприкою та іншими спеціями. Бажана страва в угорських степах. Угорська сіра корова. Угорська диво корова. І це не перебільшення. Їй не потрібні ні дорогі корми, ні хлів. Вона практично ні на що не хворіє. Чудово переносить дощ і сніг, прекрасно почувається і на вбогих пасовиськах, і на зелених луках. При цьому швидко росте і дає численне потомство. Як же не пишатися такою коровою? Чардаш. Подейкують, що цей угорський танець виник у трактирах і на заїзних дворах. Його особливість – повільний вступ і жваві парні танки у фіналі. Багато відомих композиторів написали музику до такого незвичайного танцю, вплітали її в оперети, балети й інші свої твори. Ти, ймовірно, їх знаєш – Кальман, Ліст, Штраус та Чайковський.
Матьє і чіпке. Яскравою квітковою вишивкою матьє угорці оздоблювали білизну, сорочки та фартухи. За легендою, одна угорська дівчина, подарувавши султанові ось такий повен квітів фартух, спасла життя своєму нареченому. На відміну від матьє, мереживо чіпке, біле й витончене, як морозний візерунок на склі. Дуже красиво, чи не так? Пулі. З дев'яти порід угорських собак пулі найулюбленіша. Як її описати? Мабуть, так. Витривала, стрибуча, віддана, весела, чудовий сторож та пастух. І взимку, і влітку носить дреди. До слова, дреди формуються в собаки самі, без втручання людських рук, і чудово захищають пулі від холоду, спеки та ворожих зубів. Пробуй пробитися крізь таку вовняну броню. Чим і ким пишаються угорці? Вовняною свинею мангалицею, херенською порцеляною, винахідником Іштваном Єдликом. Увесь світ пам'ятає, що він винайшов динамо-машину. А те, що він створив содову шипучу воду та сифон для неї, пам'ятають тільки угорці і пишаються цим.
Історія зі стародавньої книги.
Апостол Павло давно хотів потрапити до Риму, щоб познайомитися з римськими християнами. За деякий час він там опинився, але уже як в'язень. Деякі юдейські священники та старішини звели наклеп на Павла перед владою і сподівалися, що його засудять до смертної кари. Утім, як римський громадянин зажадав суду кесаря, і його з вартовими відрядили до Риму. Мандрівка виявилася тривалою. Корабель із в'язнями та воїнами розбився, а вони самі були на крок від загибелі. Сотник Юлій, який відповідав за полонених, дивувався зі спокою Павла. «Бог попередив мене, що плавання буде небезпечне, але всі ми залишимося живими», запевняв Павло, і його слова справдилися. Після цього сотник почав більше поважати апостола і допомагав йому, чим тільки міг. Хоча навіть він не мав права визволити його від пут, або хоча б зняти ланцюга, яким Павло був прикутий до інших злочинців. Однак жодні ланцюги не змогли зупинити християн, які побачили свого друга й наставника. Вони зустріли його на шляху до Риму і радісно обіймали. Воїни хоч і трохи гнівалися через зволікання, але не перервали цієї зустрічі відразу.
За час подорожі вони навчилися поважати незвичного в'язня. У Римі, коли в'язнів передавали начальникові імперської охорони, Юлій дуже добре відгукувався про Павла, тому апостола не заперли у в'язницю, а дозволили жити у приватному будинку, хоча і під наглядом вартового, до котрого він був прикутий ланцюгом. Вартові змінювалися щодня. Від ранку й аж до вечора вони бачили одне й те саме. Павло приймав відвідувачів, писав листи, послання, до нього приїздили друзі і учні з Греції та Малої Азії. Апостол говорив і писав про Царство Боже, про Ісуса Христа, Його смерть і воскресіння, про спасіння, котре тепер завдяки вірі в Ісуса Христа може отримати кожна людина. Воїнів дивували слова Павла, та й він сам їх дивував. «Радійте завжди в Господі! І ще раз кажу, радійте», – говорив Павло, а потім записував ці слова в послання до Филип'ян. Відряджаючи свого друга Тихика до Єфеса, він сказав йому: «Передавай усім моїм улюбленим братам і сестрам, щоб вони не засмучувалися через мої страждання й кайдани. Краще, нехай завжди й за все дякують Богові. А втім, усе це я написав їм у посланні, яке ти і відвезеш, щоб вони все знали про мене, і ти зміг потішити їхні серця». Який дивний в'язень, роздумували вартові. Це він у кайданах очікує на суд і, можливо, навіть на смерть. Йому потрібно жалітися, тужити, бентежитися, а він потішає інших і зовсім не нарікає, не проклинає, не ниє через тяжкі ланцюги на ногах, не вимагає нічого для себе, а ще й радіє з того, що якийсь раб-утікач покаявся і тепер вірить в Ісуса. Апостол навіть написав листа його господареві, якого знає особисто, і повідомив, що готовий оплатити борг цього раба, а також просить пробачити його, прийняти і не карати. Павлові самому необхідна допомога, а він тішиться, що допомагає іншим. Це Павло мав би бути всім незадоволеним, а він інших підбадьорює. Деякі воїни все ж таки запитували Павла, чому той задоволений і радіє, а не сумує. Кожному з них апостол відповідав: «Умію жити в нестатках і в достатку, голодувати і насичуватися. Я готовий до всього, але не своєю силою, а силою Христа, котрий мене зміцнює. Коли мені страшно чи тривожно, я відкриваю Богові в молитві все, що в мене на серці. І тоді Господь дає мені мир, і я з задоволенням розповідаю усім про свого Бога».
Два роки апостол Павло пробув у в'язниці, а потім його звільнили, і він знову служив людям. Однак ще за два роки його знову заарештували і кинули за ґрати. Звідти він у посланні до улюбленого учня Тимофія написав: «Велике надбання для людини – бути задоволеною тим, що дає їй Бог».
Перевір себе.
Ось так ми і підійшли до запитань, які я завжди задаю в кінці випуску. Тож, готові себе перевірити? Впевнений, що так. Тож, поїхали. Запитання перше. Чи є в Угорщині трамвай, довжина якого є світовим рекордом? Дійсно, так і є. Він їздить в угорській столиці. Його довжина аж п'ятдесят три метри і дев'яносто сантиметрів. Чи є в Угорщині морські кордони? Правильно, немає. Зате є озеро Балатон, яке угорці називають своїм морем. Гуляш угорці дуже люблять. Чи навпаки? Так, гуляш найулюбленіша та найпопулярніша угорська страва. Хунгарикуми – це символ Угорщини, щось унікальне та суто угорське. Так це чи ні? Вірно, це те, що з'явилося в Угорщині або пов'язане з нею. Кубик Рубіка винайшли в Угорщині. Так це чи ні? Дійсно, його винайшов угорський винахідник, скульптор і професор архітектури Ерне Рубік. На цьому у нас все. Чекатимемо наступної зустрічі з тобою, аби продовжити нашу подорож Угорщиною. Бувай!
Дружболандія.